Всім привіт! Ранок четвертого дня інкубації. Температура тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора. Та починаю перевертати яйця хрестиками догори. Переворот яєць потрібно здійснювати один раз зранку та один раз ввечері. Не забувайте класти яйця гострим кінцем злегка вниз. Ранковий переворот яєць зайняв у мене три хвилини. Накриваю інкубатор кришкою та вмикаю його в розетку. Все, інкубатор працює, починає набирати задану температуру. А ми зустрінемося з вами ввечері. Вечір четвертого дня інкубації. Температура тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура виймаю з розетки та відкриваю інкубатора. Курчат нема, тому що ще рано. Починаю перекручувати яйця нуликами догори. Так потрібно прокрутити кожне яйце. Ось так яйця потрібно перевертати один раз зранку та один раз ввечері. Все, мама квочка яйця перевернула. Інкубатор накриваю кришкою. Та вмикаю вилку шнура в розетку. Все, інкубатор починає набирати задану температуру. Бачите, ось кнопочка блимає, крапочка блимає. То означає, що інкубатор набирає температуру. Якщо крапочка перестане блимати, то інкубатор набрав задану температуру. От і все. На сьогодні моя робота завершена. Зустрінемося завтра. На добраніч.